Привіт, друзі! Сьогодні у нас друге відео по такому ось Міні UPS з Aliexpress, який я робив для того, щоб працював інтернет, незалежно від того, є світло чи немає світла. І так, що можу сказати? Користувався я їм більше місяця, причому що місяць користувався так дуже в жорстокому режимі, так сказати. Тому є деякі враження, є свої плюси і мінуси. Все я допрацював, те, що говорив в прошлому відео. Тож, все, в принципі, є. Перше, що можу сказати, це те, що одна платка десь через тиждень-півтора в мене вийшла з ладу. Тобто вона, в принципі, працює, але вона не заряджає акумулятори. Я не знаю, що тут що сталося, але просто перестав йти заряд і все. Я тут, в принципі, забрав звідси гніздо, напряму кинув, але нічого не допомогло. Тому, в принципі, ось я підключив дві платки ТП4056 на заряд акумуляторів, і все працює в штатному режимі. Тобто, в принципі, ну, я вам скажу те, що ця платка вийшла з ладу, а ця працює і працює доволі таки неплохо. Тому, ну, мабуть, якийсь брак попався. Ну, скажу також, в принципі, я і не засмутився, так як, ну, платка коштує на сайті Aliexpress там трошки менше, ніж 100 гривень. Тобто, в принципі, ну, це не дуже велика проблема. По доопрацюванню, те, що я розповідав. Тобто, ось по-перше, я зробив індикацію. Ось таку індикація заряду. Тобто тут все просто. Від індикатора відходить два провода. Один на плюс, другий на мінус. Ось оці ось виходи. Тобто, в принципі, це невелика проблема. Також я зробив ось такий вимикач. Тобто це вимикач вже на оцей ось вихід. Для того, щоб вам не потрібно було постійно його витягати. Для чого це зробив? Не користуєтесь, наприклад, ви вночі інтернетом, хочете, щоб ваші акумулятори зарядилися повністю, так як світло в нас вимикали по 4 години, тобто 4 години світла немає, 2 є. Не завжди акумулятори встигають набрати повну свою ємність за ці 2 години. А бувало таке, що бували такі і аварійні відключення, бувало і по 6 годин немає світла. Тобто, в принципі, щоб зарядити акумулятори, щоб все добре працювало і не витягати постійно із гнізда цей штекер, кнопочка вмикнув, вимикнув, все. Також з цієї сторони я зробив іншу кнопочку. Тут ось де, ось от тут у мене платка 4056, пізніше трошки покажу, як це все. 4056, тобто вхід Вхід, як завжди, ось де є вхід по напрузі. Сюди ми підключаємо живлення, а з платки те, що виходить, один на мінус, інший на плюс. І все. Тобто платка теж, в принципі, тут і рідна плата доволі таки добре це все заряджає, все виходить, але якщо у вас там, ну, кажу, дуже часто буває так, що от там день, два, що 4 години нема світла, а 2 всього є, тобто ця плата не встигає повністю зарядити акумулятори добре. Тому придумав, поставив ще одну платку, тобто треба, вимикнули, вона працює. Все працює, все добре. Не треба, все справляється, або у вас там більш нормальний графік відключень, вимкнули, все працює в штатному режимі. Ось отак я вийшов із ситуації, коли в мене перестала працювати рідна плата зарядки, тобто ось дві платки 4056, підключив паралельно, сюди на них вхід по напрузі, і все працювало, акумулятори заряджаються, вихідна напруга є. Тобто ось отак це все було зроблено. Тут ізоляція, щоб нічого не замкнуло. І все працювало дуже класно. Коштують вони недорого, особливо в Китаї. Тому, в принципі, ну, ніяких проблем нема. Останні, які я замовляв, ось такі платки, ось у мене вже є, буду міняти. Оцю плату я замовив разом з монетками, вона мені вийшла за 55 гривень. Єдиний мінус, що продавець виявився трошки не сильно порадним і відправляв мені цю плату аж 10 днів. Хоча я йому писав і казав, що в мене дуже складна ситуація зі світлом і треба як можна скоріше. Ось як це все підключено і як це все працює. Тобто, перше, це вихід. Два провода, один напряму, другий через кнопку до іншого виходу. Напруги нема. Кнопку вимкнули, напруга пішла. Вимкнули, все працює. З цієї сторони, тобто тут теж все просто. Два виходи, плюс-мінус, все працює. Вхідний йде сюди, підключений. Так само один вихід підключений через кнопочку до плати. Вмикаємо живлення.
Все. Ось. Наша платка заряджається. Ця плата не працює. Потрібно. Вимкнули цю. Ну, акумулятори заряджені, тому відразу спрацювала. Тут захист спрацював. Все працює. Не потрібно, вимкнули. Такий додатковий огляд на наш безперебійник у нас сьогодні був. Що можу сказати? Однозначно рекомендую. Це 100% коштує недорого, працює дуже класно. Ну а від браку, в принципі, ніхто не застрахований. Це може статися з будь-яким електроприладом. Тому, якщо хочете собі недорогий, але дуже класний УПС для роутера і абонентського термінала, то це саме для вас. І, до речі, дуже класний момент забув сказати. Навіть коли у вас немає світла, а ваші акумулятори там вже майже розряджені, тобто завжди можна зарядити від звичайного павербанку. Тобто підключаєте, заряджаєте і все працює дуже добре. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх. До нових зустрічей. Пока.